Всі ми прекрасно знаємо компанію ЛУАЗ. В радянські часи вона випускала непогані по мірках Радянського Союзу автомобілі, які конкурували з навіть дуже відомими тоді УАЗом та Нивою. А в прохідності часто навіть перевершували його, тим самим прославляючи автомобілебудування радянської України на весь Радянський Союз. Кілька років назад з'явились чутки про вихід електролуаза, і після того фанати марки та взагалі фанати українського автомобілебудування подумали про відновлення концерну. Але що насправді ховається під назвою ЕлектроЛуАЗ, ми розберемось в даному відео. Тому підписуйтесь на канал Step Zaliubivets, мене звуть Степан. Поїхали!
Dancing in the stardust, we'll
Розпочати слід з того, що компанія, яка зараз має назву Luaz Motors, не має нічого спільного з компанією ЛУАЗ, яку ми всі знали раніше. На даний час це вже не державне підприємство, це приватна фірма, яка спільного з ЛУАЗом має тільки назву. Засновником компанії є експерт з автомобільної доставки Вадим Ігнатов. Він говорить, що вирішив відродити бренд ЛУАЗ, оскільки йому було прикро, що унікальний автомобіль зник з ринку. Він використав свій досвід роботи в логістиці, розробивши концепт електрокара, який буде не тільки корисним в умовах міста, але й на сільських дорогах. Додам від себе, що я не зовсім розумію, наскільки досвід роботи в логістиці може вплинути на концепт електрокара. Так само можна сказати, що мій досвід в географії дозволив мені створити ідеальний автомобіль. Ну, ви зрозуміли, суть в тому, що досвід роботи в логістиці і розробка концепту електрокара дотичних точок має мінімум. Варто додати, що це не один якийсь вид автомобіля, це кілька різних дизайнів, кілька різних кузовів, які поки що знаходяться на стадії розробки. Концепт-кари є, презентації були, але автомобілі до цих пір проходять випробування та сертифікацію. Перший електромобіль ЛУАЗ презентували 15 грудня 2022 року, прив'язавши цю подію до випуску в минулому столітті першої версії «Волинянки». Цитата: 15 грудня 55 років тому зі стін Луцького автозаводу вийшла перша серійна волинянка ЛУАЗ 969. Це легендарний автомобіль, який вірою і правдою служив багатьом українцям. Сьогодні я представляю новий електромобіль, новий бренд ЛУАЗ, сказав засновник ЛУАЗ Motors Вадим Ігнатов. Але прямо на презентації уважні оглядачі помітили, що майже такий самий електромобіль з аналогічними технічними характеристиками та дизайном в тій самій ціновій категорії можна придбати на китайському маркетплейсі Alibaba.
Як так сталося, що вітчизняний автомобіль значною мірою повторює китайський? І справді на Alibaba є майже такий самий автомобіль. Якщо ми подивимось дане фото, відразу зрозуміло, що авто абсолютно ідентичні, відрізняється тільки форма бампера і фар. На фото зліва видно, що, замінюючи бампер, неправильно підібрали колір фарби і тому колір капоту і колір бампера на українських так званих луазах відрізняється. Та власник і не приховує, що кузови для ЛУАЗ закуповує в Китаї. І додає, що вони також продаються в США, Мексиці, Бразилії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Це вдала конструкція. Ліцензію на виробництво цього пікапа купують у різних країнах. Це їхній дизайн, а ЛУАЗ такий же ліцензіат, як і інші компанії. Це нормальна практика в світі, пояснює Ігнатов. За його словами, в Україні немає жодного виробництва, яке може випускати металеві кузови. Отож, давайте поговоримо про сам автомобіль. На першому етапі ЛУАЗ матиме два варіанти кузова: дводверний пікап з великою бортовою платформою і вантажопідйомністю 1 тонна та чотиримісний пікап з меншою платформою і вантажопідйомністю 500 кг. Максимальна швидкість обмежена 50 км на годину, як і в китайського електромобіля. Якщо ззовні машина відрізняється від китайської моделі лише бампером, то всередині має суттєві відмінності. У версії пікапа, який продається на Alibaba, встановлена свинцево-кислотна батарея, а в ЛУАЗ проходять тестування батареї українського виробника EMGO Technology з Одеси. Це сучасна батарея на літій залізофосфатних елементах, яка має значно більший термін служби, ніж свинцево-кислотні. В Україні також виготовлятимуть системи керування акумуляторами. Цю функцію поклали на тернопільську компанію «Елек», яка розробляє для ЛУАЗ і зарядний пристрій. Українською буде і електропроводка. Її робитимуть в Тернополі або Дніпрі. Гальмівна система і фари теж тернопільські. Двигуни будуть китайськими потужністю 5 кВт. Ступінь локалізації виробництва зростатиме, обіцяє Ігнатов. Перші авто будуть з китайською рамою, а тим часом ведуться перемовини з луцькою компанією «Прагматек», яка виробляє причепи, аби наладити випуск рам для ЛУАЗ. Українськими мали бути і інші елементи конструкції, але внесла корективи війна. Мали бути диски компанії, яка розташована під Києвом під назвою «Ділса», але вона досі не відновила виробництво. Також не можна замовити українські шини «Росава», яких майже не виготовляють. Попередні замовлення планували приймати з весни 2023-го. Не можу знайти інформацію, як вони пішли, ті попередні замовлення. Ціна базової версії двомісного пікапа становитиме 5100 доларів.
Він відрізнятиметься відсутністю електропідсилювача керма і ручними склопідйомниками. Ціна 5100 доларів – це відсилка на те, що у радянські часи ЛУАЗ коштував 5100 рублів. Тому компанія навмисно підтягнула ціну до такого рівня.
Ого!
Максимальна віддаленість поїздки на одному заряді акумулятора буде до 80 км, але за додаткову плату в 1200 доларів можна замовити додатковий модуль акумулятора. Таких модулів можна поставити 4. А тепер, друзі, додам від себе. Власник компанії вважає, що дані автомобілі будуть популярні серед рибалок, мисливців, в сільському господарстві та серед великих компаній для перевозки невеликих вантажів в межах компанії. Якщо чесно, я думаю, що ніякий рибалка, мисливець чи селянин не буде купувати новий автомобіль за 5100 доларів для поїздок на рибалку, на полювання чи в своєму сільському господарстві. Адже люди, яким постійно потрібно щось перевозити, в них вже є непогані позашляховики, якими можна сьогодні поїхати на рибалку, а завтра поїхати в місто, і ніхто не буде дивитись і тикати пальцями. Серед великих компаній для перевозок вантажів в межах компанії, ну можливо, хтось і закупить дані луази, але тільки для того, щоб популяризувати український бренд і підтримувати щось своє. Тому що проблема ось таких невеликих виробництв заключається в тому, що невідомо, де брати відповідні запчастини, де обслуговувати дані автомобілі і так далі. За 5100 доларів можна купити якийсь недорогий вживаний позашляховик. Візьмемо, наприклад, Chery Tiggo першого покоління. Сьогодні поїхав на рибалку, завтра поїхав в місто. А про яку поїздку в місто можна говорити на Луазі з максимальною швидкістю 50 км на годину? Ну, якщо чесно, це смішно. Я вже робив в інтернеті відеоролик про дане авто, раджу всім подивитись. Напишіть обов'язково свої коментарі щодо цього. Дякую всім за перегляд, гарного вечора.